Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Це проект президента, покликаний для того, щоб молодь могла сформувати свої лідерські якості через спорт.
Разом, коли пліч-о-пліч.
Допомагає від стресу для дітей. Все ж таки в нас лунають повітряні тривоги.
Важливо виховувати в молоді стресостійкість, командний дух та, звичайно, згуртованість можливо тільки завдяки спорту.
Ми входимо в п'ятірку областей України. На сьогоднішній день зареєструвалися на офіційному сайті тисяча дев'ятсот тридцять дві команди.
Це говорить про активність, яка робота була проведена на рівні кожної школи. У нас немає жодної громади, яка б не зареєструвала свої команди з усіх видів спорту.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
А команді Б К Вінниця хочу подарувати м'яч, підписи всіх чемпіонів Єврокубку.
Хотілося б подякувати Сергію Борзову за те, що він особисто приймає участь, він надає просто колосальну підтримку.